Добрий день! В ефірі Current News by Students. Про найцікавіші події останнього місяця наступні півгодини у нашому випуску. День Конституції відсвяткували у Польщі. Паради, танці та пісні супроводжували національне свято на головних площах країни. Про те, як святкував Краків, детальніше Влада Подольська.
День Конституції традиційно святкується у Польщі третього травня. двісті двадцять п'яту річницю з дня прийняття першого в Європі і другого після американського основного закону у світі відзначають дуже урочисто. Державні установи та магазини зачинено, а на балконах, верандах і вікнах майорять біло-червоні прапори. На головній площі ринок у Кракові зранку лунає національна музика та збираються люди. Майже в кожного в руках прапорець з національною символікою. Я вже не перший раз організовую подібні заходи. День Конституції дуже важливий для поляків, тому ми намагаємося зробити все цікаво та якомога яскравіше. Цьогорічне святкування відзначають парадом. Учасники йдуть центральними вулицями міста, демонструючи своїми костюмами історію Польщі від її заснування до сьогодні. У костелах справляються меси за свободу і незалежність країни. У цей день школяри Кракова беруть активну участь у святкуванні, доводячи, що молодше покоління цікавиться своєю історією та її здобутками. День Конституції відображає польський дух, що дозволив вижити моєму народові протягом більше ста років поділу, а потім довгі роки репресій комунізму. До кінця Другої світової війни і в часи народної Польщі відзначати День Конституції заборонялося, проте ця річниця з року в рік ставала приводом для масових мітингів. Сьогодні День Конституції третього травня поляки вважають однією з найбільш проривних історичних подій в історії Польщі. Влада Подольська, Інститут журналістики.
сімдесят два роки минули з дня насильницького переселення кримських татар. Як роковини відзначали у столиці, репортаж Анастасії Малої.
вісімнадцятого травня ми всі кримські татари. Незважаючи на зливу, люди зібралися в центрі Києва, аби вшанувати пам'ять геноциду кримсько-татарського народу. До мітингувальників приєдналися також представники різних конфесій, політики та закордонні діячі. Разом із головою Меджлісу Рефатом Чубаровим люди урочисто заспівали національні гімни обох народів.
Слава Україні! Слава кримськотатарському народу!
Зараз в Криму, на жаль, офіційні представники влади, вони заборонили в Криму проводити вісімнадцяте травня та збиратись людям, людям на майданах.
На знак солідарності до акції долучилися не лише татари, але й українці, поляки, азербайджанці та багато переселенців із Криму.
Ніколи ми не відчували такого єднання українців з татарами, ніколи, як ми відчуваємо зараз.
Тут царит, да, атмосфера единства, сплочения и патриотизма.
Вся Україна розуміє, що відчувають зараз ці люди.
Жалобний захід тривав понад дві години, протягом яких у центрі столиці зібралося кілька сотень небайдужих.
Люди пришли от широкого сердца, от всей души поддержать крымских татар, почтить память жертв депортации и дать посыл всему миру, что крымские татары не одни, что с крымскими татарами украинцы, что с крымскими татарами весь мир.
Анастасія Мала, Оксана Ткаченко, Інститут журналістики.
Щорічно до Дня цивільної оборони серед школярів та студентів проводять навчальні заходи в режимі реального часу. Як захистити себе у разі надзвичайної ситуації, тепер знають і в Інституті журналістики.
В Інституті журналістики було по-справжньому гаряче. У День цивільної оборони протипожежній безпеці студентів навчала одна із київських бригад рятувальної служби. Такі навчання в університеті Шевченка проводяться не вперше.
Це планові навчання, і вони вже у нас ідуть як поступово. Наприклад, у той, в той рік ми проводили в червоному корпусі, в бібліотеці. Поза той рік ми проводили в коледжах наших.
Відчути складнощі роботи в екстремальній ситуації могли усі охочі.
Перше за все, це, звичайно, що е, провести евакуацію, або, якщо це стосується студента самого, то це залишити небезпечне місце. По-друге, знати алгоритм дій, що для цього потрібно робити.
Ставлення студентів і викладачів до ефективності таких заходів неоднозначне.
Каждый человек должен знать, что нужно делать, и было очень познавательно. Ну и в конце концов какое-то разнообразие уже.
Хотілося, щоб ніколи нам ці знання не понадобилися в нашому житті.
К сожалению, мы пропустили семинары и наши баллы пропали, но думаю, мы это сможем наработать.
Оксана Ткаченко, Анастасія Мала, Інститут журналістики.
Майбутніх журналістів запросили до Львова. В Українському католицькому університеті завершився третій сезон програми «Друзі за Збручем». Лекції іменитих журналістів лише цього року відвідали понад сто п'ятдесят студентів. Серед них і наша Катерина Шевченко.
Неформальна освіта тепер і в Україні. Замість нудних лекцій – розмови з професором за чашкою кави. Такі майстер-класи за європейським зразком є у програмі «Друзі за Збручем». Для участі студенти пишуть мотиваційні листи. Лише кільканадцять щасливчиків їдуть до Львова безкоштовно. Витрати покривають організатори.
Ми займаємося цим тут кожен день. Але крім того, ми маємо можливість при, привозити ексклюзивних спікерів, да, тих людей, які мають чим, чим поділитися, і нам би хотілося, щоб разом з нами в цих людей вчилися.
Польська журналістка Ганна Закшевська не схожа на сувору викладачку. Правилам радіорепортажу навчала на власних роботах. Диктофон радила вимикати, коли за тобою вже закрили двері. А теми для матеріалів може порадити навіть власний перукар. Це мій перший раз, коли я в Україні. До цього я ніколи не зустрічала українських студентів. Мені подобається працювати разом з ними, бо це мене надихає, тому що ваші потреби відрізняються від моїх. Другий гість, журналіст Тимур Олевський, показав сюжети українських та російських колег. У їхніх роботах вказав допущені помилки. Також дав поради майбутнім журналістам-телевізійникам. Серед учасників були студенти з різних куточків України. Під час перерви вони активно ділилися своїми враженнями.
Познакомилась с уймой людей, которые, ну, которые мне близки по духу. Второе – это спикеры, которые выступают здесь.
Мені дуже подобається, дуже цікаво, особливо тому, що я не дуже розуміюсь на радіо, і вчора семінар був просто відкриттям для мене.
Мне здесь очень понравилось, здесь было очень интересно, познавательно, и я считаю, что вот такие вот проекты, мастер-классы, это очень полезно для студентов и очень важно.
Нині все більше молодих людей залишають лекційні аудиторії у пошуках нових можливостей. І програма «Друзі за Збручем» вже одна з перевірених. Катерина Шевченко, Інститут журналістики.
Комікон знову у столиці. В Українському домі чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня пройшов фестиваль популярної культури. Про те, чим дивував глядачів другий київський комікон, Яна Собецька.
На два дні Український дім перетворився на місце збору для шанувальників популярної культури. Фанати коміксів, відомих відеоігр, фільмів та серіалів зібралися тут, щоб похизуватися косплеєм та знайти однодумців. Кого тут лише можна побачити.
Бадо Нейлс, Манга Пси.
Ну вот меня путают либо Квайгон, либо Оби-Ван.
Це Падме Амідала з кінофільму «Зоряні війни», перший і третій епізод.
Відвідувачі Комікону не знають, куди бігти – пограти в настольні ігри, зробити фото з улюбленими героями чи послухати про космічний проект Марс Ван, який має на меті колонізацію червоної планети.
Самое трудное это будет прилететь туда и собрать базу и заставить ее работать, потому что там будет работать только система жизнеобеспечения, которая добывает кислород и воду, и все. Все остальное нужно будет прилететь, э, собрать, заставить работать и провести, ну, чтобы все было все отлично.
Не обійшлося й без складнощів організації заходу.
Сьогодні тут, в принципі, можна доволі просто потрапити, бо черги на електронні квитки, ну, вони невеличкі, але людей багато всередині. Вони з десятої ранку а, поетапно заходять. Вчора всі тисячі людей, вони захотіли потрапити на відкриття, і виявилося, що ні, на, ні наші каси не здатні обслуговувати таку кількість людей одночасно, ні взагалі пропускна здатність українського дому не передбачала таку кількість людей. Тому це була, в принципі, єдина складність.
Яна Собецька, Інститут журналістики.
Київ на два дні став центром веганської культури. чотирнадцятого та п'ятнадцятого травня у столичній галереї «Лавра» відбувся фестиваль «Київ Веган Бум». У пошуках здорового харчування кожен міг поспілкуватися із сімейним лікарем, дізнатися про корисні рецепти та обрати новий стиль життя. Побував на фестивалі Олексій Павлиш.
Перший міжнародний фестиваль «Київ Веган Бум» пройшов у столиці. Це не просто захід для вегетаріанців, а місце, де панує ідея веганської культури. Фестиваль, за словами організаторів, пропагує принципи миру, гуманізму та єдності. Про це говорять і учасники заходу.
Фестиваль е, базується на тому, щоб поширити веган-культуру і взагалі свідомість у маси, е, щоб люди е, почали розуміти, що вони споживають, як вони ставляться до світу. Тобто, ну, і щоб показати, що у нас є з чого обирати.
Фестиваль також відвідали іноземні гості. Вони зазначили, що слід чітко розрізняти вегетаріанство та веганство. Останні, виявляється, зовсім нічого тваринного не вживають – ні м'яса, ні яєць, ні навіть меду. А деякі вегетаріанці дозволяють у своєму раціоні молочні продукти.
Очень приветливые, приветливые, светлые лица, люди. Отличная еда, отличные товары, продукты, изобретения. У нас вегетарианский плов мы приготовили специально. Э, у нас э, доставка плова в Киеве, Печерский плов. Вот, и мы специально для людей, которые не употребляют мясо, Готовили плов грибной. Вот, ну, сейчас уже остатки здесь привезут через несколько минут свежий. Вот, э, изюм, курага, чернослив, нут. Такое соленое блюдо, но с достаточно ароматное.
Веганство – спосіб життя, який пропонує здорову їжу та екопродукти. Але у будь-якому випадку кожен має обирати це сам. Олексій Павлиш, Інститут журналістики.
Київ став місцем зустрічі фанатів тату-мистецтва. двадцятого-двадцять другого травня на столичному артзаводі «Платформа» відбувся фестиваль «Тату Collection дві тисячі шістнадцять». Гості заходу могли побачити інтерактивне шоу байкерів, познайомитися з цікавими людьми мистецтва та зробити на пам'ять тату чи пірсинг. Детальніше розповість Анна Нагорна.
Дванадцятий міжнародний фестиваль Тату Collection пройшов на артзаводі «Платформа» в Києві. Гості з різних країн світу з'їхалися сюди, щоб прикрасити своє тіло та продемонструвати українцям унікальні техніки роботи. Зазвичай люди обирають машинне татуювання, але наша техніка є більш традиційною та духовною. Ми можемо запропонувати лише маленький символ чи важливий для вас напис. Це дуже складна робота. Кожна точка виконується рукою майстра, а не машинкою. Учасники фестивалю мали змогу роздивитися унікальні моделі мотоциклів, а також придбати справжній байкерський одяг та аксесуари від українських дизайнерів. А ті, хто надають перевагу красі тіла без болю, змогли приміряти на себе мистецтво боді-арту. Невдалі татуювання тут знімали лазером.
В основном это, знаете, за вчера это были кто вот в армии вот набивали на руках вот всякие такие непонятные надписи, вот такое это было. Вчера еще девочке на ноге, она не некрасивая, но девочка просто решила стать стюардессой, и стюардесс не берут с татуировками, поэтому помогаем реализовывать еще и мечты.
Був тут і легендарний Мет Гон, чиє тіло на дев'яносто дев'ять відсотків забите фарбою. На згадку про українську столицю британець повезе додому нове тату. Анна Нагорна, Інститут журналістики.
Це всі новини на сьогодні. В ефірі працювала Вікторія Хуторна. До наступних зустрічей на Current News by Students.